Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону TV7+. Нагадаю, що працюємо в режимі наживо, і ви маєте змогу також доєднуватися до онлайн-трансляції цього етеру на YouTube-каналі TV7+ та на офіційній сторінці у Фейсбуці. Ну а ми далі детальніше поговоримо про донорство, адже у Хмельницькому триває проєкт «Вперше донор». І нещодавно в обласному центрі у форматі світового кафе генерували нові форми донесення важливості донорства до студентів, які будуть ефективні саме, власне, у цьому. Тож далі детальніше про цей захід ми поговоримо із спікеркою, доноркою та, власне, депутаткою Хмельницької міської ради. З нами в студії Анастасія Ярова. Вітаю вас, Анастасію. Слава Україні! Власне, тема донорства для вас не нова, і ми неодноразово в цій студії говорили з вами про донорство. Як вирішили долучитись до цього заходу?
Я долучилася ще, коли була студенткою педакадемії. Так трапилося, що сталася ситуація з моєю одногрупницею. В неї дуже важка була хвороба, так, і потрібно було багато донорів на операцію, тому що в неї були дуже великі крововтрати. Але мені тоді не вистачало трішечки пару місяців до повноліття. Ну, на жаль, мене не взяли. Мої одногрупники боялися, їм страшно було. Але страх за життя близької людини і якісь власні міфи, ну, в них перемогли міфи, що це не стерильно, небезпечно. І цей момент мене дуже сильно вразив, я вирішила, що як буду повнолітня, обов'язково буду здавати, тому що, ну, на жаль, дуже багато нашої крові потребують діти, люди після поранень, після аварій, і тим паче зараз в масштабах великої повномасштабної війни, ну, цієї крові дуже необхідно, як особливо і військовим, для їхнього лікування, для їхнього покращення після операцій, і навіть при операції, де в них є велика крововтрата, їм потрібна наша кров. І це мене мотивує щоразу здавати як плазму, компоненти крові або цільну кров. Це є життєво важливо ділитися, ну, найціннішим, те, що ти маєш, і допомогти врятувати чиє життя. Тому я це роблю, як тільки є можливість.
Як спікерка цього заходу, ви про що розповідали студентам?
Розповідала про свій шлях, що мене мотивувало, які події ставати донором, що це для мене дає, які в мене мотиви, що це дає, які бонуси в моєму житті. Ну, ділилася з молоддю, тому що вони проходять зараз той шлях, що я проходила, що це добра справа, яку потрібно займатися, і такі от звички потрібно формувати з молоддю, з молодого віку. Це і увагу приділяти власному здоров'ю, тому що донор має бути здоровим, стежити за своїм здоров'ям. Плюс, якщо ти постійним донором, тобі завжди перевіряють твій стан організму. Ти знаєш свій там рівень гемоглобіну, чи тебе немає запальних процесів, чи тебе немає хвороб. Це як безкоштовний, що тобі роблять скринінг твого здоров'я. Це додатковий бонус, плюс молодь може мати вихідні дні, там, плюс до стипендії. Ну, плюс це хороша справа, як кажуть, плюс тобі до карми. Я вірю, що, знаєте, карма є, і десь тобі вона відгукнеться доброю справою, якщо ти ділишся теж своєю кров'ю, добрими вчинками.
За реакцію студентів стежили, власне, якою вона була, чи бачили сприйняття інформації?
Ні, їм цікаво, деякі скоро будуть повнолітніми, теж хочуть це спробувати вперше. Плюс цей проект «Мій донор», він мотивує студентів здавати, розповідає різні там міфи, роблять колективні дні, домовляють там з цілими групами вони ходять. І це дуже добре, коли молоді доносять дійсно правдиву інформацію, коли лікар розповідає, що це безпечно, це нормально, кров відновлюється, нічого страшного немає. І ще скажу, що завдяки донації крові можна виявити, чи людини є певні хвороби. Так інколи трапляється, що людина думає, що вона здорова, все гаразд, а коли вона починає здавати кров, лікарі бачать, що якісь певні відхилення в крові, так, чи в компонентах крові, і це є, можливо, певним таким дзвіночком, що необхідно звернутися до інших лікарів, перевіритись, тому що інколи хвороба може перебігати, ну, типу, в тихому, як не сказати, в певному режимі, коли ти не помічаєш, так, але часом вона може загостритись, і такі от здача крові, так, може показати, що в організмі є певні збої, щось не так. Бували випадки, коли при здачі виявляли, вже потім після здачі, що людини виявляли, і людина зверталася до інших фахівців і виявляла, ну, певні захворювання.
Угу.
Це, так мовити, ну, людина попередила розвиток більш жахливішої хвороби. Тобто здача крові, я тут не бачу ніяких мінусів. Мінуси єдине, що ти 2 години, ну, рука в тебе трішечки перемотана, ти не можеш так і не функціонувати.
Угу.
А так, ну, мінусів я не бачу в цьому. Навпаки, це більше плюсів тобі. Плюс був там Мет, він сам американець, він приїхав до нас, проводив в школі англійської мови уроки для дітей, і він розповідав свій, так би мовити, шлях донорства.
Так.
В Америці там немає якихось таких бонусів, так, це ніби як з середини йде. В Америці дуже розповсюджено так волонтерство, так, коли люди добровільно йдуть, і суспільство це дуже схвалюється. Навіть суспільство не схвалюється, якщо людина нічого не займається, немає якоїсь громадської роботи, волонтерської, це трішечки негативно.
Угу.
Там, навпаки, студентів закликають більш до волонтерської, різних соціальних проєктів, і це навіть їм плюс до рейтингу йде.
Чи ви слухали його доповідь, так? Те, про що він розповідав?
Так, звичайно, що я слухала, він був першим спікером, я була вже другим спікером для студентів. Ну, цікавий досвід американців, і я скажу, що ми теж їх наздоганяємо, в нас і сервіси краще розвиваються, і є бонуси для донорів, те, чого немає, наприклад, в Америці.
Угу.
Так, в нас є вихідні дні, які дають донорам в цей день, може бути протягом року можна використати. Там і деякі компанії дають там бонуси, сертифікати на знижку, на додаткову там каву, там аптеки дають певні смаколики.
Угу.
Тобто ми заохочуємо людей в Україні <laughs> різними способами долучатися до доброї справи. Я завжди кажу, в перших умовах, якщо там немає коштів, так умовно там задонатити, здайте кров. Це також дуже хороший донат для нашої спільної перемоги.
Так. Чи у нас є що почерпнути із американського досвіду, з того, що ви почули?
Я скажу, що все-таки за мотивацію. От в них от більша мотивація, хоча в них немає війни, так, але в них внутрішньо, от відчув, от Мет розповідав, що в них є внутрішня певна мотивація, так, ділитися добром, не бути байдужим.
Угу.
Оце в них трішечки більше, чим у нас, в них це є. І те, що вони вміють дякувати.
І ділитися своєю добротою. Це в них трішечки більше, ніж у нас. У нас в умовах війни люди трішечки зажаті, скуті, і плюс війна дуже впливає на емоційний стан людей.
За ваші понад 10 років, власне, такого волонтерства, донорства, чи ви побачили, що ставлення в Україні до донорства змінюється?
Звичайно, що навіть умови в центрах здачі покращилися, суттєво покращилися. Раніше це був скляний бокс, трішечки такий лячний, де медичний працівник в такому бурому халаті був, трішечки воно лячно, як з фільму жахів виглядало. Зараз це навпаки все скляне, без скла, прозоро, зручно. Ти бачиш ту систему, яку тобі вставляють там в руку, в твою вену, так, як кров іде, гармовка. Навіть у нас відкривається біофарма плазма, відкрилася центр, де сприймають тільки плазму. Цільну кров не приймають тільки плазму. Ти бачиш на екранчику стан своєї системи, так, серцебиття, тиск, скільки тебе кров покращилася. Ну і самі вигляд умов набагато покраще, ніж було раніше. Ну, зараз у нас умови дуже красиві, стерильно, гарно, доступно. Плюс у соцмережах є і різні там відео, інформацію можна прочитати, де спростовують різні міфи про кров. Плюс дослідження крові зараз набагато краще, ніж 15-10 років тому. І ліки більше виготовляють з донорської крові, набагато більше. Ну, все покращується у нас в Україні з донорством.
Ставлення людей теж покращується чи ні?
Я скажу, що так, покращується, розбиваємо ці міфи про кров, що це не стерильно, небезпечно. Ну і плюс, хто долучається до донорства, знову ж таки, має додатковий метод обстеження свого здоров'я. Це великий плюс. Плюс деякі компанії, наприклад, Біофарма, вони донору доплачують кошти. Навіть можна, якщо ти здаєш платне, ти отримуєш кошти, певні відшкодування. Можна здавати і безкоштовно. Я, наприклад, здаю, то я здаю на фонд «Волонтери Поділля», де є, так, ми ці гроші потім перераховуємо на турнікети, тобто можна двічі зробити гарну справу, задонатити кров на виготовлення ліків з плазми, і плюс ці кошти, які мали би тобі компенсувати, але ти від них відмовляєшся, можна перерахувати на фонд, коли після здачі перераховують, і за ці кошти ми потім закуповуємо турнікет.
Так, на ЗСУ можна ці кошти передати.
Десь близько 2,5 донора необхідно, щоб закупити один турнікет Січ.
Угу.
Тому ми завжди закликаємо ділитися кров'ю, допомагати нашим Збройним силам, тому що в нас одна спільна наша теперішня біда – це війна, і ми віримо, намагаємося докласти зусиль, аби ми перемогли спільно.
Як часто ви є донором? Як часто здаєте кров, плазму? Тому що там теж є ж свої терміни.
Ну, ця кров можна здавати кожних 60 днів, плазму можна здавати кожних 2 тижні, і тромбоцити теж можна здавати кожних 2 тижні. Я зараз здаю плазму і здаю тромбоцити.
Угу.
Так трапляється, що мені телефонують, якщо там є дитина чи хворий, яким потрібно тромбоцити, тому що тромбоцити вони дуже мало живуть, там пару днів, їх потрібно здати сьогодні, перевіряють, можливо, ввечері або наступний ранок вже передають людині, яка після операції, яка потребує цих ліків.
То я інколи і мене викликають, то я безкоштовно теж погоджуюся, здаю на роботі, в мене розуміння повне, дозволяє там на пару годин відійти, здати чи плазму, чи тромбоцити і повернутися назад на роботу.
Тобто це така історія на постійній основі вже у вас, власне, кожні 2 тижні там, чи раз на місяць ви обов'язково ходите.
Так, я намагаюся ходити, здавати кров, тому що, ну, є компоненти крові, які можуть там довший час перебути, так, але, на жаль, трапляються аварії, захворювання, і з банку крові постійно беруть кров, беруть, беруть необхідну кров, а запаси крові дуже необхідні. Ти бачиш, що кров не одразу переливають людині, там має пройти певний там термін, певні дні, аналізи здати, і її мають заготовити для підготовки для переливання або виготовлення ліків людині.
Угу.
Тому в банк крові потрібно постійно поповнювати кров. Тим паче, що зараз саме кров ще передають на Збройні Сили України, її перевозять в відповідних там певних пакетах, в морозилках її перевозять для потреби наших Збройних сил України. Тому крові завжди необхідно, її завжди не вистачає в теперішніх наших умовах. Згадайте будь-які обстріли, поранення, це знову ж таки крововтрати або великі забої, де так само потрібно приймати ліки, виготовлені знову ж таки на компоненті крові.
Група крові, вона важлива, власне, для донорства?
Ну, дивіться, є групи крові, які поширені, та це з плюсом, тому з позитивним резусом конфлікту, а є з негативним. Негативно є такої крові набагато менше, більше людей, які мають позитивний резус.
Угу.
Тому часто закликають здавати людей і ще з негативним, особливо ще й рідкісні групи, це чи четверта мінус. У мене, наприклад, четверта плюс, це ніби також рідкісна, але, ну, ще менше людей взагалі це з негативним резус-фактором. Тому якщо у людей є негативний, також закликають здавати, ділитися, тому що, ну, кров необхідна навіть у банках крові має бути, про запас кров має бути, тому що ми не можемо гарантувати, що в нас все буде гаразд сьогодні і завтра. На жаль, триває війна, і обстріли нас можуть зустріти будь-де. І добре, коли є люди, так, при біді можуть відгукнутися. Тому що я помічаю, коли у людей все гаразд, вони так, ну, є та є, буду час, піду здам. Но коли щось трапляється, якась біда в родині, так, люди масово шукають по друзях, по знайомих, по рідних долучитися до здачі крові. Я завжди кажу, не чекайте, не надійтеся на Бога, що у вас все буде гаразд. Робіть справи просто так, що вас, можливо, <laughs> як там є якась Божа сила, що вона вас оминула, зберегла. Тому що ви вже ділитесь, ви вже робите хорошу справу, можливо, вас це якось буде і оминати. Але береженого Бог береже.
Ви згадували про те, що міфи, вони існують, і зараз, власне, всіма методами в Україні намагаються ці міфи, власне, побороти і забрати з думок людей. Чи вас якісь міфи лякали коли-небудь? І, власне, які з них найпоширеніші?
Ну, знаєте, я завжди, я така людина, що я завжди перевірю, чи навіть будь-яку новину, так. Я не вірю там скріншотам, перепостам, так, я завжди намагаюся знайти до джерела, так.
Угу.
Зайти на офіційний сайт, прочитати, запитати лікаря, так. Коли я це зроблю, я тоді, ну, довіряю, так, я не довіряю різним дописам, фейкам, а я десь чув, одна баба бабі сказала, так, я завжди заходжу на офіційні джерела, читаю, питаю лікарів, Я питаю у фахових людей, так? Тих, хто цим займається, а не там, що десь хтось чув. І коли щось не знаю, завжди запитую, і в мене ці міфи зникають. Я завжди кажу, там все стерильно, нема нічого там страшного. Я от ходжу ж 10 років здаю, якби в мене щось було, я вже би не здавала би кров. У мене б вже би не допускали. Тим паче, раніше там було десь при переливаннях, колись десь там допускали певні помилки, так, коли було пряме переливання від людини до людини.
Угу.
Зараз такого вже немає. Зараз кров переливають з заготовленої крові. Ну, я таких не чула, що одразу зараз не переливають. Є банки крові, де кров очищена, підготовлена, перевірена, і її переливають, ну, іншому пацієнту. Раніше це було, да, і, можливо, от з тих часів певні такі от міфи збереглися. Але давайте, <laughs> але вже Радянський Союз давно-давно вже розпався, так, ми вже понад 30 років живемо в незалежності, і так само медичні препарати, засоби, вони розвиваються. І не варто читати те, що було колись 20, 30 чи 40 років тому. Треба дивитися те, що зараз є, зараз наявне.
Скільки організму потрібно на відновлення часу? Як ви відчуваєте, власне, по собі? Чи після донорства є якісь чи запаморочення, чи так далі? Тому що люди цього теж бояться.
Ну, десь це залежить від стану здоров'я. Так, що людина здорова, так, що в неї є страхи перед кров'ю. Ну, я, наприклад, не люблю, коли в мене з пальця кров беруть. Я завжди там відвертаюся, мені це неприємно, і коли мені само колять вену, так, я відвертаюся.
Угу.
Це трішечки мені неприємно. Я прошу, мені там ваткою прикрили, бо я не дуже полюбляю цей вигляд. Але, наприклад, після здачі крові, цільної крові, так, це 450 мл, трішечки ставало мені трішки так, як це би, трішки важкувато, але не критично, я попила води і відходила. Мені, наприклад, легше здавати там тромбоцити і плазму. Тебе забирають, тобі кров забирають, через апарат пропускають, очищають, повертають назад, відбирають або плазму, або тромбоцити, і в кровоносну систему повертають фізрозчин.
Угу.
Тобто по крововтраті при плазмі, тромбоцитах організм нічого не втрачає. У нього як було тих літрів, умовно 5-6, так і лишилося. Коли ми здаємо цільну кров, в кровоносну систему нічого не повертається, і людина може відчувати певне запаморочення. Таке може бути, так і буває. То бажано перед здачею за день-два мати гарний питний режим, пити воду, так, саме і вдень попити, і опісля те саме попити, не їсти складної їжі, там, жирного, молочки, тому що вона впливає на склад крові, на жирність крові. Вона стає трошечки такою, як би сказати, в лапках бруднуватою.
Угу. Угу.
То бажано мати теж дієту перед здачею крові, не курити, не вживати алкоголь понад 48 годин перед здачею, ну і банани не їсти і каву не пити зранку перед здачею. Здати кров, тоді можна це все споживати, їсти і вживати алкоголь, хто там бажає вжити.
Для курців, власне, чи вони можуть бути донорами?
Можна, але треба хоча б за 2 години до здачі не покурити.
Угу.
Якщо говорити, власне, про те, де здавати кров, ви трішки торкнулися, де плазму здавати, де в Хмельницькому здавати кров?
Кров ми здаємо в Центр служби крові на Сковороди 29. Це центр вже, боже, напевно, вже він не більше, ніж мені років працює.
Угу.
Там він теж оновлюється, це центр крові. І так само можна здавати плазму на біофарма плазма Прибузька, помиляюсь, 11. В центрі крові можна здавати і тромбоцити, і цільну кров, а на біофармі плазму тільки здавати можна плазму. Знову ж таки, після плазми, плазма має пройти 15 днів здачі плазми, тромбоцити також має пройти 15 днів, а від цільної крові 60. Якщо вона здавала цільну кров, а потім захотіла здавати плазму, має пройти 30 днів.
Ми з вами говорили окремо в окремому ефірі про посмертне донорство. І для глядачів скажу, що у нас етер є цей на нашому YouTube-каналі, на офіційній сторінці в Фейсбуці. Дивіться, тому що це цікава, власне, тема. Які, власне, наслідки цього? Ми трішки тоді поговорили на наступний день, яка була реакція людей. Чи вам писали і надалі? Можливо, хтось наважився теж підписати такі документи?
Знаєте, мені до мене писали, я сказала номер телефону лікаря-трансплантолога, вона дозволила залишити свої координати, я присилала друзям, хто це захотів. Ну, тобто я дала їм можливість, сказала, де це, що, як, кинула їм зразок заяви, так.
Угу.
І я сподіваюся, що ці люди також наважилися піти це зробити, тому що, ну, ми знову ж таки кажу, ми не застраховані, так, ми не можемо гарантувати, що все в нашому житті буде гаразд. Але такий факт, щоб якщо це вже трапиться, так, якщо так трапиться, що людина померла, її головний мозок, так, вона вже не буде ніколи живою, але органи цілі, хай ці органи будуть пересаджені комусь іншому, комусь іншому врятують це життя. І що я це зробила для того, щоб забрати тягар від своїх рідних, щоб не давати їм право вибору робити це за мене. Так?
Угу.
Це вже мій вибір, я це вже зробила. Я не хочу, щоб їм це оголошували, робити для них це тягар. Це моє рішення при житті. Я вважаю, це якесь свідоме рішення і ставлення до свого здоров'я, до свого життя.
Так, це важливо, і я сподіваюся, що сьогоднішня наша розмова також, власне, стане поштовхом для глядачів, власне, прийти до центру крові або здати плазму, яка, власне, рятує життя, адже кров – це незамінна рідина, її нічим не можна замінити, лише, власне, кожен із нас може нею поділитися тим, хто її потребує. Вам дякую, Анастасія, за позицію, дякую, що доєдналися, власне, до нашого марафону.
Дякую.
Нагадаю, що з нами була у студії донорка та депутатка Хмельницької міської ради Анастасія Ярова.